Як ми бачимо, протягом цих чверть століття для, для Путіна Україна це була, ну, якась не те, що больна тема, якийсь незакритий гештальт. Я навіть розумію, напевно, чому.
Чому?
Тому що Путін вихованець радянської школи, цього, навіть не стільки ка де бе, просто радянської школи. І в свої найкращі роки він провів в Дрездені, бачачи, як руйнується Східна Німеччина.
Німеччина.
Да, ту Німеччину, якій він служив, якій він служив Радянському Союзу і служив в Німеччині Радянському Союзу. І Східна Німеччина, вона ж рухнула, ну, миттєво, як, в принципі, Радянський Союз. Протягом трьох-чотирьох днів це сталося. Ну, там трошки довше в Східній Німеччині це зайняло. Підготовчий процес там в Лейпцигу був, оці походи в церкви, потім великий марш ста тисяч в Лейпцигу проти влади східного цього диктатора Еріка Хонекера. А потім, але потім цей картковий будинок миттєво рухнув.
Тобто для нього,
І
для нього ми Східний Берлін.
думаю, що так. В його розумінні він би не міг допустити, щоб так само сталося і з Радянським Союзом. Це була б друга катастрофа в його житті. Перша сталася в Східній Німеччині. Він залишився сам на сам в цій резидентурі в Дрездені, коли натовп протестувальників підійшов до дверей і вимагав видати списки агентів Штазі, агентів Східної Німеччини. Ну, тоді Східна ж Німеччина домінувала ідея, що там кожен другий агент Штазі. І всі намагалися вирахувати, хто кому доносив. І коли прийшли до будівлі, де працював Путін, натовп, він за легендою вийшов і сказав, ще один крок, я буду стріляти. Так? І начебто натовп підступив. Це його вже біографи офіційно так описують. Чи було так, чи ні, ми не знаємо, але очевидно, що цей момент зіткнення одинокого Путіна, офіцера зовнішньої розвідки в Дрездені, з натовпом розлючених східних німців, став для нього великою травмою психологічною. І рух, рухнувша Східна Німеччина, яка завалилася миттєво на очах в нього, стала для нього величезною травмою.